Доброго ранку, Калгарі. Сьогодні мінус сім. Сніжок. Сніжок трішки прочистили машини. Ну, дороги в основному чисті вже давно. А от маленькі вулички то прочищають пізніше. Завела дитину в школу і повертаюсь. Ось шкільний автобус теж привіз діток, тих, хто далеко живе від школи, тих збирає автобус. Хто близько, той ходить або сам, або з батьками. Так, це наша школа. Школа одноповерхова, з великим спортзалом. І школа досить велика. Не знаю, скільки учнів. Біля переходів зазвичай стають дітки із знаками, які виставляють знак «Стоп», щоб зупинилося автомобілі і пропустили е, пішоходів. Але так як уже дзвінок продзвенів, то тут ніхто не зупиняє. Маєш сам переходити, хоча е, є культура і, в принципі, намагаються зупинитися. Ось так, як я зараз переходжу, автомобілі зупинилися і дали перейти. Під ногами так розтало, що навіть вода. Ось так. І сьогодні в нас дванадцяте грудня. дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Вже близько двадцять четвертий. Сподіваюся, він буде трошки легшим для нашої сім'ї. Та й для всіх цілком. Для всіх, тому що ці роки останні тяжкі. Так, збираюся на шопінг. Збираюсь на новорічний шопінг. Дякую чоловікові за машину, що не треба мерзнути. Хопа. Красотінь. Закидаю сумку, зараз візьму водичку. Так, і моє саме складне — це вибрати подарунки. Подарунки на свята. Поїхали разом. Від подарунків в Costco розбігаються очі. Ось такий набор сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, звісно, без податків. Податок буде на касі, але він не такий великий, десь доларів два-три, напевно. Такий набір вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Барбі дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут цілий кампер.
Такий для маляток, де люди садяться у вагончики, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Для прихильників свинки Пепи двадцять шість дев'яносто дев'ять. Був тридцять чотири дев'яносто дев'ять, зараз вісім доларів знижка. Ось ці класні такі м'ягусінькі подушки. І спать, і гратися класно ними. Коштує така тринадцять дев'яносто дев'ять. Вона досить велика. Тут собачки, собака на ошейнику, на повідку. Так, коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. Фурал. У нас, звісно, це таке подорожче буде коштувати. Ось прикольний набір для творчості, щоб дитина була зайнята трошки довше, звичайно, тридцять два дев'яносто дев'ять. І для дорослих іграшки дрон чотириста шістдесят дев'ять доларів. Такий і є ще інший, ось поруч за сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут е, різдвяна зірка тридцять, е, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять доларів. Ось ця двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну вона трошки по-іншому скомпонована. До речі, зверніть увагу, як цікаво садять вазони. Е, на, у нас в Україні, наприклад, я не бачила, щоб садили такий різновид в один горщик. А тут це популярно і часто я помічаю. Так, а взагалі-то прийшла сюди по адвент-календарі. Чомусь я їх не бачу. Є прикраси двадцять дев'ять дев'яносто сім. Ось такі ще. Це для прикрашання подарунків одинадцять дев'яносто дев'ять. Тут п'ятдесят бантиків, стрічки. Ось такі санчата. Класні, цікаві, двадцять два дев'яносто дев'ять. Не знаю, чи зручно на них їздить, але виглядають дуже стильно. Такі шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Гноми. Гноми то любов. тридцять дев'ять дев'яносто сім. Ну вони ну, дуже великі, просто величезні. Дівчинка і хлопчик. В Україні такі гноми подібні можна було купити в Юску, але вони значно худші, десь на третину. Віночок такий коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось ще цікаво. Так усе по-новорічному. Ось тут наче поринаєш у казку. Освітлення на телефоні так не передає, воно трошки жовтувате насправді і виглядає казково. Це ось Розігрів грілки. Ось для рук. Скільки тут? сорок штук в наборі, вісімнадцять дев'яносто дев'ять. І це для ніжок. Написано, що п'ять годин тримає тепло, сімнадцять дев'яносто дев'ять, тридцять пар. Це всякі для взуття антислизькі шапки, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять така. В наборі дві. Боже, я попала в відео. Ось справжнє свято. Такий коштує сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось є такий. Такий п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, теж з музикою. Багато всяких рукавичок, жакетів, носочків. Ось такі носочки п'ятдесят п'ять доларів, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Звідки ця любов до цих дев'яносто дев'яти? двадцять три дев'яносто дев'ять. сімнадцять дев'яносто дев'ять. Балаклави. Балаклава сімнадцять дев'яносто дев'ять, дві в наборі. Так, ось тут, напевно, вже щось є солоденьке. Можливо, тут і якийсь адвент-календар знайдеться. Такий будиночок один і сім кілограма, двадцять доларів, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Звісно. Ось такі трубочки вісім дев'яносто дев'ять. Візьмемо червоні кіло чотирнадцять. Так, все є, але не адвент-календарі. Цукерки шістнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Такі їжачки дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, дві по чотириста грамів. Ось тут теж дві по чотириста грамів. чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Ой, що це? Вийшли із... Ось адвент-календар. О, клас! Ось такий адвент-календар коштує сімнадцять дев'яносто сім. Це класно, це цікаво. Подивимося, що всередині. А всередині чисто цукерки і шоколади. М-м-м. Так не хотіла, щоб знову було купа шоколади у дітей. Хочеться щось з іграшкою. І що, різновид тільки такий, більше немає з чого вибирати. Підемо далі подивимося. Гарний, великий, але хочеться ще. Ось такі цукерки дванадцять дев'яносто дев'ять, чотириста двадцять два грами. Такі Ферреро сімнадцять дев'яносто дев'ять. Трюфеля. Ось таке ще є. Almond Roca. Almond Roca. А це Gift of Membership.
Ось такі ще цукерочки. Коробка, звісно, така <clears throat> добротна. Знаєте, що можна ще потім в коробці щось зберігати. Такий набір двадцять один дев'яносто дев'ять. Ось такий набір. Є червона і золота вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось всередині, що ми бачимо. Це Snowman. Снігові чоловічки. чотириста двадцять вісім грамів, шістнадцять вісімдесят дев'ять. Ось такі набори дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це все гарно, але адвент-календар тільки один. І що я маю дарувати дітям? двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий з посудою. Ось із чашкою симпатичні, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Гарненькі. Тут ціле відро сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять вісімдесят вісім, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Оці прям такі великі. Так, тут є щось із напоями. тридцять чотири дев'яносто дев'ять, але е, напої спиртні не продають у магазині. Тому у звичайному магазині, це відведені магазини мають бути для сигарет і спиртних напоїв, тому то просто якийсь напій. Тут італійський набір, написано панетон з машинкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось теж розкішний такий великий, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А ось, ого, де цей коштує Gold. Цей коштує шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а попередній дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, а що я купила на подарунки, побачите в наступних відео, тому що хто ж показує наперед. Зараз мої рідні переглянуть і будуть не здивовані сюрпризом. Bye-bye!